З задоволенням ось передаю те, що ось зібрано нашими дітями вам. І вам спасибі, що робите таку велику справу для дітей, які дуже потребують вашої допомоги. Дуже вам спасибі. Дуже... І вам, шановні учні, велике спасибі, велике дякую.
Це дуже важливо для нас, тому що в межах оголошеного нами проекту по збору коштів «З тобою я зможу» ми планували зібрати таку велику суму коштів – 400 тисяч гривень для реабілітації близько 20 дітей. На сьогоднішній день вже зібрано 104 тисячі, і ми приємно вражені тим, що спецшкола №2 долучилася до цього заходу, і дітки самі своїми руками робили різні поробки для того, щоб всі отримані кошти від цих поробок вони змогли передати для діток, які також нужденні. Акція «З тобою я зможу» була оголошена 3 листопада. На сьогоднішній день, оскільки повна сума коштів ще не зібрана, ми продовжили збір коштів до кінця року. Кожна гривна, вона є вкрай важливою, тому що те, на що ми зараз збираємо, це рання реабілітація діток з інвалідністю, і раннє втручання, воно є вкрай важливим для подальшого розвитку і соціалізації таких діток.